Девочка танцует, да?
Можно тише.
Танцует?
Конечно.
Можно тише.
Как вас зовут, скажите?
Александр.
А фамилия ваша? Я держу.
Да.
Да.
Фамилия Перевеслов.
Скажите, пожалуйста, как ваш ребенок заболел, как так случилось, когда вы узнали?
Мой ребенок не заболел, здесь другие дети заболели. А узнали мы сегодня до обеда, когда стало всем плохо, температура, туалет. И поехали в больницу. Ситуация у нас такая.
У вас средний, ну, не сильно ваш ребенок пострадал.
Ну да, нормально.
А звідки? Звідки ви?
Харьков. Харьковская область, город Валки.
Вы приехали с Харькова?
С Харьковской области.
Светлая Северная.
То есть вы приехали сегодня, когда узнали, что ребенок...
Харьковская.
Или вы с
Мы
Не-не,
ребенком вместе?
вместе.
мы все коллективом, то бишь мы здесь с 19 числа и по сегодняшний день. Сегодня мы собирались домой, ну, вы не поехали.
Даже не харчувалися.
Де жили?
Прогнозируют еще полежать сколько вам?
Ну, еще не знаю.
А де ви проживали?
Ксения.
В Рублівцях?
Вы здесь в городе или там вот вы?
В Рублівцях.
Врубельск.
В Рублевце.
Как вы сказали?
В Рублівці.
Ну, Рублевцы, да.
То есть вы в другом комплексе, не в том, что в городе.
Это тот же комплекс.
Я понимаю.
Не, город в смысле это возле замка?
Да.
Не-не, за городом.
В другом, да? Сколько детей там проживало за городом?
Все.
Все наши.
Количество общее 53 человека. То бишь 15 взрослых, вот, и 48 получается маленьких.
Не, 38.
38, да.
Взрослые как себя чувствуют вообще?
Ну, мы нормально.
А у вас тоже были симптомы какие?
Не.
Нет,
Мы водку пьем, поэтому у нас все хорошо.
вы дезинфицировались.
<laughs> Это врачи сказали просто замечательно.
Да.
Понятно, спасибо большое. Плохо, что так получилось, конечно.
Ужасно.
Ну, мы от этого станем еще сильнее.
Плохо.
Ну да.
Ви маєте претензії до організаторів заходу?
Нет, организаторов нет. Причем здесь организатор?
А до кого, от, наприклад, ви як батько висловлюєте свої претензії?
Если врачи сейчас скажут, что это отравление, то у меня только одна претензия, вы на меня посмотрите, то к этой
Секунду,
Какой, подождите,
Ксении.
секунду, подождите, не все сразу.
подождите. Это так.
Ще раз повторіть спочатку.
Можно.
Да, если подтвердится, что это сальмонелла.
Если подтвердится, что это отравление пищевое, то одна претензия у меня только там, где мы жили, это Ксения. Еще раз, как вы сказали, Рубливца, на Рублевце.
А как вообще еда? Питались же что?
Ну, мы там завтрак, обед, ужин. В принципе, было ничего. Как для столовой, скажем так.
Кислинкой какой-то не отдавала, ничего такого не чувствовали.
Да не.
Детей чем кормили? То есть, ну, такое детское более, да? Не жирное такое.
Да всем одинаково.
Первое, второе, нормально.
Здесь не было понятия детям, взрослым.
Питались вместе.
Было питание у детей на выбор, то есть дети там супчик, там вот борщ, бульон,
Конечно.
Да, Настя.
то есть дети на выбор макароны,
Я пошел.
Да, ну, для
Да, я
гречка, да.
всех
пошел людей, я
Кто мог,
такой был.
прозвоню.
кто что хотел, то выбирал.
Давай.
Угу.
Такое было для всех.
Да.
Понятно. Все, спасибо большое. Но вам придется ждать здесь некоторое время, да, я так понимаю?
А ви вже в перший раз?
Да мы детей не бросим, пока их не
Здесь?
А скажіть, ви вже відвідували наше місто там ну, раніше приїжджали до нього чи
откапают.
Нет,
ні?
Ні.
первый раз.
Перший раз ви приїхали, так? І от така от ситуація. А от головний лікар виходить.
Так, головний лікар виходить.
Да, ну наш фонд скажем.
До речі, список працівникам
Пустіть медсестру нашу, будь ласка.
Список чего?
сьогоднішніх госпіталізованих.
Угу.
Да.
Ні, ви не маєте права, це персональні дані.
Список, це я кажу, що от є в мене.
А, список, все.
В мене є 7 чоловік. Восьмий обстежується, ще жіночка, скажімо, проходить обстеження.
Можемо починати записатися?
Будь ласка.
Давай, Таня, подождіть, чекайте зараз.
Представтесь спочатку.
Можно.
Зараз просто комісія під'їхала.
Я готов.
Готово?
Да.
Представтесь, будь ласка.
Головний лікар Кам'янець-Подільської міської лікарні номер 1 Чернець Олександр Вікторович.
Пане Олександре, на даний момент скільки у вас дітей?
На даний момент у нас 7 осіб, які вже дітей, які перше, ну, обстежені попередньо, і вже почало проводитися лікування. Одна жінка доросла, в неї ознаки тільки, скажімо, гіпертермії без ознак кишкової інфекції, тому ще історію не заводили, тому що вона поки що відмовляється від госпіталізації.
На приймальному покої ще є дітки?
Зараз в нас розгорнуто додаткове відділення для того, щоб тих дітей, які привезли з, я так розумію, з селища Врублівців, для того, щоб їх всіх обстежити. Зараз викликано додатково дві бригади з дитячої міської лікарні та Центру первинної медико-санітарної допомоги. І лікарі оглядають всіх діток. Хто буде потребувати стаціонарного лікування, вони будуть направляти їх сюди. Тобто ми чекаємо, там працюють лікарі, оглядають їх, кому потрібно, ми будемо всіх госпіталізовувати в відділення.
Тобто поки що вони не скаржаться.
Не скаржиться, йде огляд всіх. Бачите, на теперішній час поки що їх немає. Але ми готові до того, що можуть бути, то в нас запас ліків є, діагностичне обладнання все готове.
А від чого лікують? Від чого? Який діагноз?
Ну, скажімо так, попередній діагноз – це гостра кишкова інфекція.
Скільки там діток, я ще раз перепрошую.
Я не можу вам сказати, тому що
Не можу сказати.
Поступають тільки ще, да?
там тільки поступають, да, їх привозять, тому ми не готові сказати загальну кількість. Ну, так, там багато дітей, ну, десь не, дітей 30 то точно є.
До 40 вже є. Вже 30.
Ну, там і діти, і дорослі, там не тільки дітки, там є і дорослі.
А вже є висновки якісь, що ви саме от від цього лікуєте?
Ні, значить, розкажу вам так, висновки можуть бути більш-менш якісь достовірні тільки після 72 годин обстеження лабораторного. Тому що загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові не дає таких повноважень мені сказати точний діагноз.
Як мінімум.
Тільки посів, той, що ми от діток вчорашніх ми вчора зробили, зараз взяли також аналізи, вже передали їх в лабораторію, але це буде мінімум 72 години.
А діагноз співпадає з тими дітками, які вже от виписались?
Вони схожі, так.
Схожі, так?
Да.
Скарги схожі, на що скаржилися ті дітки, які сьогодні поступили?
Значить, скажімо так, в цих ще тільки починається захворювання, тому що ще немає болі в животі, нема нудоти, нема проносів. Є тільки просто
А що є?
Температура.
температура, слабкість, сухість в роті.
Оце поки скарги, я от обійшов перед вами, бачите, всіх діток, оце основні скарги, які є. Але враховуючи те, що вчора вже ми мали такий прецедент, що вже були і з блювотою, і з проносом, тому ми цих діток, звичайно, стерилізували і чекаємо, що, скоріше всього, що воно може також проявитися.
А могли би сказати, звідки ці діти? Якщо фестиваль закінчився і всі пороз'їжджалися ще вчора, як вони залишилися?
Наскільки я знаю, ну, це не 100% гарантія, що це так, вони перебували в комплексі в селі Врублівці. Це ті також учасники конкурсу, але чому вони вчора не поїхали, а залишилися, ну це не до мене, це до організаторів питання.
Тобто дітки, які зараз у вас, вони нормально себе почувають саме тут, які вони.
Ці, ну як стан середньої важкості, ну вони тільки поступили 2 години, ну, години дві.
Скажіть, будь ласка, а чому медики першочергово ставили діагноз як грип?
А починається, розумієте, кишкова інфекція також починається з підвищення температури, слабкості, головної болі.
Але від 11 вечора до ранку, до 8 години вечора вже були прояви, що це саме от кишкове запалення. Чого лікарі не діяли, а тільки до 4 обіду 21 числа повідомили?
Ні, пані Вікторія, перша дитина вчора.
Ну, це ви мені не розказуйте, бо я була пані Вікторія там. І це все бачила, і фіксували.
Послухайте мене, будь ласка. Я ж вас не перебивав.
Так.
Ви хочете інтерв'ю, я вам скажу. В час 15 поступила перша дитина вчора. В час 15.
Вчора?
Вчора. Я вам покажу історію.
Виклики сьогодні ви були присутні на міській раді, де були всі звітували, вночі.
Виклики були вночі. Так, ці питання до швидкої допомоги.
Тобто вони неправильно поставили діагноз першочергово.
Я не можу оцінити роботу лікарів.
От розумієте, ми зараз зустрілися з такою сенсацією, яка на всю Україну, і де медики першочергово не поставили правильний діагноз і перекидають вину одних з других.
Значить, я вам повідомляю, що перша дитина поступила до нас в лікарню в 13-й годині, 13:15. Не в 4, не в 5, а в 13:15 ми вже надавали допомогу. Чому лікарі швидкої допомоги раніше не привезли, я вам не можу за це відповідати.